Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний бустер або пусковий пристрій для автомобіля від компанії Globex, модель JumpME 15000. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться все ось в такому міцному чохлі. Тут у нас знаходяться крокодили для підключення до клем. Також дріт USB з Type-C для зарядки самого джампстартера, інструкція і сам пусковий пристрій. Пусковий пристрій з вбудованим акумулятором на 15 тисяч мА. Пусковий струм, як заявляє виробник, до 2000 А. Корпус повністю з пластика. Додатково у нас є ліхтар. Під заглушками у нас роз'єм для підключення крокодилів. І також два повноцінних USB роз'єма, роз'єм для зарядки Type-C. Бачимо кнопка ввімкнення, окремо також є ще тут кнопка, індикатор заряду акумуляторної батареї.